Є знижки на Марідоза п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Ой, а зараз мій найулюбленіший раунд, бо тут я можу трохи посидіти, розслабитись, побачити поближче своїх гостей.
А мені.
Це раунд «День народження». І сьогодні у нас день народження у Васі, бо його день народження найближче до
Вася, з днем народження, брате.
Дякую вам.
сьогоднішньої дати.
Це найкращий день народження.
вісімнадцять.
Найближчі друзі зібралися.
Я буду ставити тобі запитання. Якщо ти відповідаєш правильно, ти заробляєш один бал та передаєш далі коробку. Якщо неправильно, то продовжуєш відповідати на мої запитання, поки не відповісиш. Дуже важливо, в кого буде знаходитися коробка в момент, коли закінчиться час. Бо тоді команда цього гравця втрачає повністю всі бали за цей раунд.
Програє.
А ось команда суперників – переможця. Зрозуміли, так?
Ну що ж,
Ми починаємо. З якого віку українець може стати депутатом сільради?
з двадцяти одного року.
Неправильно, з вісімнадцяти. Кого у казці «Рукавичка» називають лапанчиком?
О боже мій, а хто там взагалі був? Напевно, зайця?
Правильна відповідь. На якій горі українці жартома домовлялись про зустріч задля оргії?
Красава.
Оу.
Шептицька.
Ні, неправильно. Це гора Щекавиця.
Шке-
Кружляє кожен раз, мокра. Це перекладені українською пісні якого артиста?
Е, Д- Д- Дмитро Монатік.
Монатік.
Дмитро Монатік, так.
Монатік, це правильна відповідь.
Монатік.
Якому князю встановлений пам'ятник у столичному парку Володимирська гірка?
Князь Володимир.
Встановлен... Який?
Великий.
Шевченківський.
Правильна відповідь. У серіалі на телеканалі ТЕТ Ромео і Джульєта з... З якого українського міста?
З е, Полтави.
Неправильно, з Черкас. В якій області знаходиться долина нарцисів?
Долина нарцисів?
Закарпатська!
Е, Закарпатська, давай.
Це правильно.
Дякую.
Чого вже?
Дякую.
Скільки берегів у Дніпра?
Два.
Правильно.
Яна.
Поширене в Україні дерево і прізвище лідера гурту «Антитіла».
Що, що? Тополя.
Правильно. У Бельгії Брюссель, в Австрії Відень, а в Україні?
Київ.
Правильно. Що традиційно роблять українці у День української писемності та
Час, час.
Диктант.
мови?
На.
Давай.
Правильно. З чого зроблений герой мультфільму «Капітошка»?
Капітошка, крапля води.
Правильно. Найбільша річка Східної України має назву Сіверський.
Донець.
Правильно.
Це з нашої пісні.
Найвідоміша п'єса Михайла Старицького має назву за двома.
Зайцями.
Правильно. Хто перший космонавт незалежної України?
Каденюк.
Каденюк.
Правильна відповідь. В якій руці батьківщина мати тримає щит?
Тихо.
Лівій.
Правильно. Фронтменом якого гурту є Олег Псюх?
Давай, родзинка, все, далі.
Е, Родзинка.
Неправильно, Калуш. Назви ім'я князя, який охрестив Київську Русь.
Володимир.
Передавай далі.
Великий.
Який великий? Які моря
Великий.
Великий бігом!
омивають Україну?
Скільки що?
Які моря омивають Україну?
А, к, к, Чорне море і Каспійське. К, Азовське, точніше, блін.
Неправильно, Азовське. Хто з українців став олімпійським чемпіоном з боксу на літніх Олімпійських іграх?
Кличко! Володимир!
Неправильно! Усик. Який з літературних творів Тараса Шевченка перекладався найбільше разів та нині читає?
Це... А, а Усик! А що, Кличко не був олімпійським чемпіоном? Ей! Клі... Кличко був олімпійським чемпіоном, але...
Ти не дослухав моє запитання. Ти відповів раніше.
А що там було далі?
Я сказала тринадцятий, я
Далі, з
Штарк.
сказала тринадцятий, а потім чотирнадцятий виправила.
боксу на літніх Олімпійських іграх дванадцятого року у Лондоні.
А, дванадцятого року. А в мене <laughs> Азовське, блін, вилетіло Азовське.
Яке море омиває Україну? Ти представляєш? Чорне і Каспійське.
Добре, я готова оголосити бали.
Опа.
В цьому раунді команда Педана, на жаль, втратила всі бали, а ось команда Ткача отримала сім балів.
Ну, Кличко був чемпіоном.
Сім! Ну, нарешті ми вирвалися вперед!
І загальний рахунок стає
Ні, <laughs> за Каспійське, вибачте. Але колись буде нашим.
двадцять один двадцять чотири.
Воно буде.
Ткачівці попереду.
двадцять чотири на три бали навіть.
Вау!